Е, коліна. Перший внутрішній конфлікт. Задайте собі питання, з ким я змагаюся? Тобто тема змагання. Я змагаюся сама з собою, я змагаюся з, з якимсь там, я не знаю, в партнерстві по роботі, в, в, з родичами, е, з ким, з ким в мене є змагання, з партнером. Та? Друге, перед ким я стою на колінах, це стан. Де в мене є такі відчуття, що мене поставили на коліна, або я сама стала на коліна і вийти з того не можу. Третє, це страх рухатися вперед. Ну, типа, хочеться, але страшно. Що буде відбуватися? Будуть поправлятися коліна для того, щоб, ну, бо коліна рухають ногами, та? Тобто десь є той затик. Тіло буде вам давати, типа, вагу на ноги, на коліна, на все, що, типа, ну, вали, вали в той вперед. Далі, нема опори. От відчуття «я хочу», опори нема. Е, є якийсь певний страх, від якого підкошуються ноги. Тобто я вам говорю перелік конфліктів, ви собі можете взяти своє. Е, є ще така штука, як его, та? А воно в нас має бути здоровим, і ми його маємо виховувати. Ну, в переважній більшості людей воно хворобливе. Тому е, хворобливе его, впертість в характері, гординя, е, важність, все, будуть коліна летіти перші. І є ще один внутрішній конфлікт – це відчуття «я дуже довго стою на місці, в яких, в якихось питаннях і не можу рухнутися».